Я іноземець, який проживає в Україні вже вісім років, і навіть для мене це трохи болить.
Болить колись мешканцю Нью-Йорка вартість українських комунпослуг та їх співвідношення з отриманим комфортом, чи то пак його відсутністю, як от нерозчищені доріжки біля будинків, ледь теплі батареї та час від часу брак то гарячої, то холодної води.
Площа наша десь шістдесят квадратних. Я платив п'ятсот гривень в місяць, а тепер остання квитанція показує сімсот гривень. Я дуже розчарований.
Розчарований, каже, бо у Нью-Йорку комірне у відсотковому співвідношенні до заробленого з'їдало менше зарплатні, ніж у Києві. Нерадісні новини для Зенона принесло сьогоднішнє засідання уряду. Прем'єр заявив, покращення дійшло і до тарифів.
Уряд пропонує частину тягаря бюджетної компенсації різниці в тарифах покласти на заможних. Ми будемо вдосконалювати систему диференційованих тарифів для тих, хто безболізненно може сплачувати ринкову вартість теплопостачання та інших комунальних послуг.
Тижнем раніше видання «Дзеркало тижня» оприлюднило можливі нові тарифи на кінець дві тисячі тринадцятого з посиланням на підрахунки профільної нацкомісії. За ними обігрів середньостатистичної однокімнатної квартири площею тридцять два з половиною квадрати зросте на сімдесят п'ять гривень, двокімнатної у сорок сім з половиною квадратних метрів на сто десять. Забезпечити теплом трикімнатні апартаменти метражем трохи більше шістдесяти квадратів обійдеться на сто сорок шість гривень дорожче, а чотирикімнатні площею майже вісімдесят п'ять квадратів на сто шістдесят одну гривню більше. Але все це, за версією Кабміну, повинні платити лише заможні українці, а визначити таких, переконані фахівці, майже нереально.
За сьогоднішнього рівня корупції кожен багатий може купити довідку, що він бідний.
Утім, на думку обізнаних, і уникнути зростання тарифів не вийде, бо радянська інфраструктура вже давно потребує ремонту, а відтак і грошей. Так, за даними Асоціації міст України, вітчизняні водопровідні системи зношені в середньому на шістдесят відсотків. Крім того, підвищення тарифів для населення – одна з вимог Міжнародного валютного фонду, і без її виконання жодні перемовини, які нині намагається поновити уряд, шансів на успіх не мають.
Ем ве еф зацікавлено, щоб Україна і наша економіка були здатні генерувати ці нові кошти з тим, щоб їх віддати. Вони пропонують збільшити ціну на енергію з тим, щоб збільшити культуру її енергоспоживання, збільшити енергоефективність і розвивати власну енергетику.
Аби вирішити ситуацію і при цьому не заблокувати сплату населенням комірного, фахівці радять запровадити адресну допомогу для тих, хто дійсно цього потребує, а ще зробити прозорим шлях грошей з кишені споживача комунпослуг до кишень Ж К Г, аби громадяни були переконані, що сплачені гроші підуть за призначенням, а не на чергове збагачення чиновників. Марина Євтушок, Микола Лебедєв, П'ятий канал.